Що таке флізелін? Ось дивіться, це така тканина, яка розчиняється у воді. Є водорозчинний флізелін, є звичайний. Водорозчинний для того, щоб переводити малюночки на складні тканини, особливо на в'язані речі, на темні речі, або якщо людина не вміє малювати і їй треба, дуже хочеться вишити. Тому береться такий флізелін, переводиться на нього малюночок. Сюди, бачите, він прозорий. Можна на будь-який малюночок контурний покласти його, перевести, тоді пришити на тканину і спокійно вишивати. А щоб його прибрати, ви його просто кладете, той шматочок тканини, у водичку, вишитий уже разом з цим флізеліном пришитим, уже вишиту готову річ. І дивіться, що у нас виходить. Вишита річ з нашитим флізеліном, кладете у теплу воду, і його нема. Магія.
Цю магію з флізеліном водорозчинним я вам показала для того, щоб пояснити, як вишивати на в'язаному одязі, на ось таких кофтинках. Бачите, це рукав. Це я вишивала собі кофту. Я спочатку наносила малюночок, переводила малюнок на флізелін, потім цей флізелін уже з готовим малюночком пришивала сюди, на рукавчик. І такий самий малюночок я пришивала, ось, бачите, збоку отак, на кофті. Ось, сюди пришивала. Потім я вишивала, була вишивка разом з флізеліном, і потім, як уже все було готово, я його просто намочила в теплій водичці. Цей флізелін іде на крохмалі, тому він розчинився. А кофтинка просто залишилася з вишивкою. От і весь секрет. Це я вам кажу для тих підписників моїх, хто мені пише в коментарях, що вони не можуть вишивати, тому що вони не вміють малювати. Ось. Оце для того флізелін, щоб для тих людей, хто не вміє малювати, і просто для того, щоб полегшити собі вишивку на таких складних, ну, складний одяг в'язаний, щоб на ньому вишити. Ось і все. І вишиваєте по ньому тоді, якщо тут пришитий флізелін, як по звичайній тканині. Ось так.